Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це кофти дитячі бренду Place. Вони представлені у двох модельках. Вони дуже теплесенькі, йдуть з таким хутром всередині. Такі манжети з капюшоном і кишені також є. На осінь та на зиму це дуже класні варіанти. Така ще йде моделька. Також є кишеньки. В лоті будуть такі кофти від 5 до 6 років 6 штук, та від 10 до 12 років буде 2 кофти. В лоті буде 8 кофтинок, вартість такого лоту 2240 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!